РУМТУДУ. Створення рендеру. Для того, щоб створити рендер, потрібно клікнути на цю кнопку. Управління сценою рендеру відбувається аналогічно до режиму від першої особи. В правій панелі ми можемо налаштувати сцену рендеру. Тут ми можемо обрати панораму, яка буде відображатися за вікном, а також зможемо її обертати, виставляючи тією частиною, яка нам потрібна. Зверніть увагу, що обрана панорама буде впливати на освітлення рендеру. Для прикладу, нічна панорама буде давати нічне освітлення. Ми можемо змінити висоту камери або ж за допомогою повзунка. Максимальна висота, яку ми можемо вказати, обмежується висотою стелі. Окрім повзунка, ми можемо вводити свої власні значення або використовувати стрілки. Окрім цього, ми можемо змінити кут камери або ж затискаючи ліву кнопку миші і рухаючи, вводячи свої значення, або також використовувати стрілки. Також є додаткові налаштування, які знаходяться тут. Налаштувати ми можемо поле зору камери, таким чином в кадрі буде поміщуватися або ж більше, або ж навпаки менше об'єктів. За допомогою параметру Clipping ми можемо приховувати ті елементи, які нам заважають. Тут також ми можемо вводити або ж свої значення, або використовувати стрілки. Далі нам потрібно обрати тип рендеру. Це звичайний скріншот, який є безкоштовний. А для створення рендерів два ка, чотири ка та триста шістдесят необхідно придбати кредити. Придбати кредити можна ось тут. Чим більше кредитів ви обираєте, тим менша вартість одного кредита. Також ви можете переглянути різницю між безкоштовним скріншотом та рендером два ка. А рендер на триста шістдесят дозволяє створити панораму приміщення на триста шістдесят градусів. Зробивши відповідні налаштування, натискаємо Старт. Створення рендеру займає декілька хвилин. Коли рендер буде готовий, то на пошту прийде лист з тим, що рендер вже створений.
Переглянути доступні рендери ми можемо в ось цій вкладці. Тут ми можемо побачити рендери, які знаходяться в процесі створення, а також раніше створені нами рендери. Після того, як на пошту надійшов лист, ви зможете відкрити рендер і насолодитися якісною професійною візуалізацією, яку створили щойно власноруч.